Через тиждень вже повинно бути супер. Щільна посадка, коли одна цибулинка біля одної. В чому недолік? Що вони виштовхують один одного. Не вистачає місця. Якщо б було б хоча б два сантиметри між ними, такого б не було. Завжди контейнерну посадку потрібно підживлювати. Це ми робимо або гранульоване добриво додаємо при посадці, або можна, коли тільки-тільки починають з'являтися бутончики, ми додаємо добриво, в якому багато фосфору та калію. У мене, наприклад, це було рясне цвітіння. Це добриво ми або розчинюємо в воді і поливаємо, або робимо оприскування. Якщо не багато квітів, то краще зробити полив. Цибулькові квіти ми не заливаємо, тому що вони можуть загнити. І взагалі робимо дреновану ґрунтосуміш. А запах? Балдеж.